Динамо очолить іноземний тренер, Суркіс вже веде переговори. Проспер Оба міг обрати замість Шахтаря інший клуб, а також про Кривбас та відхід їх головної зірки. Друзі, усім привіт! Ви на каналі «ФУТБОЛ України», а ми до вас сьогодні традиційно з порцією усього найбільш важливого, що просто зараз відбувається у нашому футболі. Просто зараз ми розпочнемо, а ви підтримайте, будь ласка, це відео своєю вподобайкою. Якщо ви просто зараз її натиснете, ви дуже сильно допоможете, власне, у просуванні цієї роботи. Дякую, поїхали!
Бабкінг, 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 Бабкінг.
Беткінг, ти король.
Розпочнемо ми сьогодні з черкаського ЛНЗ та того факту, що Проспер Оба, і це, напевно, не для кого вже не секрет, у січні стане гравцем донецького Шахтаря. Поговоримо сьогодні і конкретно про цього гравця, а також про те, як черкаський клуб буде реінвестовувати зароблені дуже великі, як для нашого футболу, гроші. Напередодні Михайло Співаковський розповів, що нігерійський фланговий півзахисник ЛНЗ Проспер Оба міг перейти взагалі не в Шахтар. Близьким до його трансферу було Житомирське Полісся. Більше того, цей перехід був затверджений на усіх скаутингових та селекційних рівнях. Цитуючи Співаковського, на останніх зустрічах трансферного комітету, напевно, десь на вищих рівнях цей перехід все ж таки був зрізаний. У підсумку, як уже всі знають, 22-річний Оба у січні приміряє футболку Шахтаря, підписавши довгостроковий контракт. За різними даними, сума його переходу сягне близько 4,5 мільйонів євро. Ну і додамо, що цього сезону на рахунку Проспера 8 плюс 3 у 16 матчах. Ну а щодо його поки ще нинішнього клубу, то за отримані за цей перехід шалені, як для себе гроші, вони вже знають, куди їх будуть вкладати. Як повідомив напередодні Віктор Вацко, у стані ЛНЗ мають серйозні плани щодо масштабного підсилення під час зимового трансферного вікна. Керівництво має намір підсилити як оборону, так і півзахист, ну і лінію атаки, куди, власне, потрібно буде шукати заміну для Проспера. Наразі скаути вивчають ринок Балканського регіону, де бачать доволі великі перспективи. Більше того, отримавши як для рівня нашого чемпіонату, знову ж таки, доволі великі гроші, саме ЛНЗ майбутньої зими може стати одним із найбільш активних гравців на ринку. Друзі, а зараз важливе звернення від нашого каналу. Вже майже 2 роки ми щоденно розповідаємо вам про все найбільш важливе та актуальне, що відбувається в українському футболі. І до нового року ми мріємо закрити позначку у 50 тисяч, але точно не зможемо цього зробити без вашої допомоги. Тож будемо дуже вдячні вам за те, що підпишетесь на наш канал, якщо досі переглядаєте його без підписки. Дякую.
Не лише ЛНЗ цієї зими може втратити свого лідера, далі поговоримо про Кривбас та Глейкера Мендосу. І тут знову будемо згадувати про Полісся, адже буквально кілька тижнів тому ходили активні розмови про те, що венесуельський гравець може опинитися саме у складі команди Руслана Ротаня. За даними, яку тоді оприлюднив портал «Спорт Арена», житомиряни певний час дуже активно слідкують і слідкували принаймні за 22-річним гравцем. Кривбас, до слова, поки не володіє усіма правами на Глейкера, він в оренді до кінця поточного року. Щоправда, за даними усе того ж видання, його планують викупити, а для цього потрібно активувати клаусулу у розмірі 500 тисяч євро. Ну і вже після того, як Мендоса стане гравцем Кривбасу на повноцінній основі, вони скоріш за все будуть відкриті до переговорів. Що цікаво, пряме питання головному тренеру Патріку Ван Левену про майбутнє Глейкера задали після гри з Шахтарем і на це отримали наступну відповідь. Я не знаю нічого про інтереси з боку інших клубів, тож не коментую це. Ви повинні говорити про це із менеджерами команди. А як ви думаєте, чи підійшов би Глейкер Мендоса для Полісся? Ну і завершимо сьогодні київським «Динамо», адже з різних джерел приходить інформація про те, що все ж таки так, Ігор Костюк так і залишиться виконуючим обов'язки, тобто не стане головним тренером «Динамо». Ну і тут доволі важливо для вболівальників столичної команди, їх клуб справді може очолити, нарешті може очолити легіонер. Ну, звичайно, якщо не вважати таким Мірчу Луческу і тих двох. Ви знаєте про кого. Про це напередодні сповістив портал «Татотаке». За даними цього джерела, президент «Динамо» Ігор Суркіс активно шукає наступника для звільненого Олександра Шовковського. Більше того, він вже провів переговори із неназваним закордонним фахівцем, але поки невідомо, чим ця розмова завершилася, ну і власне з ким він говорив. З того, що я знаю, у президента була розмова з одним із кандидатів. Не знаю, чим вона закінчилася, але це іноземець, тобто вектор у «Динамо» якийсь такий, сказав в ефірі проекту Михайло Співаковський. Хто це може бути, думки вболівальників одразу розділилися, але дуже часто у коментарях, зокрема і в наших соцмережах, до речі, підписуйтеся, усі посилання є в описі, можна натрапити на ім'я Максима Шацьких. Поки це, напевно, більше жарти вболівальників, але, як ми знаємо, у кожному жарті є доля правди, тим паче, що сам Шацьких у одному з нещодавніх інтерв'ю прямо говорив про те, що хоче очолити саме «Динамо». Згадали ім'я і Давіда Бетонні, колишнього асистента Зінедіна Зідана у Реалі, який відносно нещодавно справді був у розташуванні «Динамо». Але на думку, до прикладу, Ігоря Циганика, на такий варіант навіть сподіватися киянам не варто.
Щоб призначити іноземця головним тренером, який не має серйозного досвіду самостійної роботи, потрібно зробити дуже відвертий крок. Я думаю, що коли Шахтар призначив помічника Слота, то згодом зрозумів, що нічого хорошого з цього не вийшло. Мабуть, це десь зупинило Ігоря Михайловича.
Плюс, я так розумію, помічник Зідана був готовий працювати, якщо йому куплять тих футболістів, яких він хоче, та які посилять команду. На цьому етапі було прийнято рішення орієнтуватися на свою академію та своїх вихованців.
Ну а тепер знову звертаємося до вас, Шацьких, Бетонні чи хтось інший. Якщо Динамо справді бере, так би мовити, європейський вектор, то кого із наставників ви хотіли би побачити на чолі цієї команди? Пишіть свої думки. Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск. Які ваші емоції щодо тем, які ви почули сьогодні, залітайте в коменти і все там пишіть. Там же не забудьте поставити кнопочку вподобайку, якщо ви цього не зробили на початку. Ну і на дзвіночок тисніть, він допоможе вам не пропустити наші нові відео. Дякую, будьте на зв'язку, і ми дуже скоро побачимось.